Миколай прийшов, а дітей нема. Вони ангелами полетіли до святих небес і шукати дарма. Діточки так жити хотіли. Миколай прийшов, а у нас війна. Всюди кров, страх і руїни, щастю й радості жодного місця нема у стражденній моїй Україні. Він читав листи діточок малих, про що мріють українські діти, щоб татусь з війни повернувсь скоріш, щоб дитинству своєму радіти, щоб серденька малі не тремтіли в страху, а тихесенько спали у ліжку, щоби воїну кожному раненому не боліли ручки і ніжки, не просили діти ласощів, ні ляльок, ані автомобілів, тільки б було багато радості у найкращій у світі країні, щоби мир настав якнайшвидше у нас і прийшла свята перемога, щоб матуся не плакала повсякчас. Так молились діти до Бога.